ЗСУ знищили зведену роту забезпечення переправи у Дніпрянах. Про це повідомив Генеральний штаб. Повітряні сили завдали удару по роті ворога, яка забезпечувала переправу 205-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади. Це територія тимчасово окупованої Херсонської області. У результаті ураження знищено ворожі плавзасоби, військове майно та підсобне приміщення, яке заповнене технічними засобами. Тепер росіяни не можуть вести бойові дії проти українських підрозділів у цьому районі. І повітряні сили України знищили укриття Збройних сил Російської Федерації у Торецьку на Донеччині. У Генштабі повідомляють, що 21 березня був уражений район зосередження сил російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади 103-го мотострілецького полку в укритті та підвалі в місті Торецьк Донецької області. Ціль повністю зруйнована і було ліквідовано особовий склад противника, зокрема десантно-штурмові групи та оператори БПЛА. Результат ураження уточнюється, але знищення особового складу ворога та місця його укриття значно знижує ефективність підрозділів Збройних сил РФ на торецькому напрямку, зазначили у Генштабі. Знищили ворожу станцію РЕБ «Житель». Українські прикордонники вдарили по ній на Донеччині. Як зазначає ОСУВ Хортиця, це сталося під час спроби росіян прорватися. Ворог намагався скористатися цим жителем, втім українські оператори дронів знищили станцію. Засідка на Су-25. Підрозділи Сил спеціальних операцій провели блискавичну операцію, результатом якої стало знищення російського штурмовика Су-25. Літак ще у повітрі перетворився на вогняний факел. Чітко, професійно і без жодного шансу. Очікуємо на офіційне підтвердження та деталі від ССО. І протягом тижня силами ППО Сил оборони знищено понад 1115 повітряних цілей, а авіацією повітряних сил ЗСУ впродовж тижня здійснено близько 160 літаковилітів. У результаті блискавичної роботи оборонців неба знищено техніку і особовий склад ворога. Детальніше далі у відеозвіті.